Да.
Збилися, так?
Как вот куча головастиков такие это, и куча сомиков.
Ага.
Ну то подсакай раз и в ведро, раз и в ведро. И каже, принес, выпустил, отпустил.
А, так це ви, да, ловили цих сомиків?
Да нет, там знакомый хлопец.
А, дядько? Ну да, да, то, мабуть, і...
Ну не знаю, я ловил такого, значит, они большие растут. Значит, пусть и растут начали.
Ну, вони до півтора кіло десь виростають.
Да? Ну,
Ну, кажуть, що вони зжирають усю там ікру, мальку, то тут, якщо вони тут розмножаться, то вони можуть...
Да. То біда буде.
Так, так, вони тут пожирають у всіх оцих наших аборигенів, блін, карасів і всіх, хто тут живе.
ну, может, все не пожрут.
Ну, <laughs> все не пожруть.
Они сами по себе будут ловиться на крючок.
Як статистика, що беру.
Ні, ну зрозуміло, що великий карась, якого він уже не може проковтнути, він залишиться. А просто не буде розмножуватися, не буде так багато риби.
Да.
От в чому біда. Просто в нас люди не досліджують питання.
Побачив, запустили.
Треба наперед, ну, як...
Подумай.
Так, навіщо сразу запускати, якщо ти не вивчив? Одно діло, як воно в ставку живе, його там виловлюють на продаж, а друге діло, як природнє озеро.
Що
І це ж не місцева риба, це завезена Бог знає звідси. І як вона тут себе проявить, це...
я дивився, у кого там ставки, він вилавлює цих самов, кидає там, хай вони жаряться, висушуються. Риби немає за нього.
Ну, то ж, то що він... А люди так приносять, я вроде як, ну, добру справу роблять, а насправді,
Получается отрава.
Там ще окунь сонячний бігає.
це, ну це взагалі жах. І ще не хватало нам окуня цього сонячного.
Ой.
А що, я не знаю, що це.
Та теж риба якась там африканська, чи хрен знає яка.
Ні разу не бачив.
Вона така цвітна і да, пласка і з зубами, і жере ікру.
Зеленовата, така плоска. Да, і хищник, і він же ж вижирає все.
Ага. Ну тоже, наверное, что запустил. Откуда же она взяла?
Утки.
Утки теж розносять, да. Ну, там хтось уже знімав, не знаю, наскільки це правда, що в Дніпрі в нас уже е, прісноводна, ете, яка, медуза з'явилася.
Медуза?
Ага. Вже показують відео, що пливе така мала, вона маленька, не дуже велика виростає.
Ну, медуза це таке, зимою там верхню.
А вот.
Можливо.
Да, я не Я тут еще на озере.